Панство, і е, у нас наша нова рубрика «Два доцента». Ми будемо спілкуватися на історичні теми і не лише. А, ну і, власне, запрошуємо.
Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
А от ми абсолютно не згодні з цією маячнею, яку видає російський президент. Ленін створив Україну, Катерина Друга створила Україну, і буцімто України б без Росії не існувало. Насправді, і ми це сьогодні доведемо, і в наступних наших передачах доведемо, що саме Росії б не існувало без України. І саме через це Росія вчепилася в нашу Україну, як чорт в грішну душу, тому що без України ніякої Росії б ніколи не існувало. Отже, друже, вітаю тебе.
Вітаю.
Сьогодні ми спілкуємося на тематику, як українці творили Росію або ще й Російську імперію.
Російську імперію.
Вірно, так?
Так.
Ну добре, тобі слово. І як?
Ну, найперше, я думаю, треба поговорити про ідеологію.
М- так.
Бо без ідеології держави адекватної не буде. І ідеологія – це, в принципі, є наріжним каменем будь-якої держави, будь-якого світогляду.
Так, так.
І от якщо ми подивимось на історію Російської імперії, то виявимо цікаву річ, що головним ідеологом Російської імперії виявився українець Феофан Прокопович. Випускник Києво-Могилянки, отримав дуже круту, як на той час, освіту.
Випускник.
Після Києво-Могилянки навчався за кордоном, був в Римі, в Ватикані.
Феофан Прокопович – людина дуже широких поглядів і дуже така м- е, розумово розвинена, скажімо так, інтелектуал, який не боявся змінювати свої погляди і мімікрувати е, під різні релігійні, скажімо, громади. Так, він змінював там свої, переходив там із православ'я в греко-католицизм і повертався назад. Але тут є такий дуже нюанс. Виникає закономірне питання, чому так сталося? Адже людина розумна, інтелектуально розвинута, вона бачила інші країни, бачила, як розвиваються ці країни, і він повертається до Російської імперії і докладається до розбудови якогось монстра по факту, так? Чому так сталося? Ну, на мій погляд, на мій погляд, а, таких, як Феофан Прокопович, в Європі тогочасній було доволі багато людей. А в Російській імперії того періоду, та ще в Московській, навіть не імперії, а в Московському царстві, таких людей не було. І він міг досягнути вершин.
Увійти в історію. Тому я думаю, що Феофан Прокопович, він прагнув слави і прагнув грошей. Тому що гроші в Московському царстві були.
В тисяча сімсот шостому році він знайомиться з Петром Першим, перша їхня зустріч.
Угу.
І тут от я б вже...
Це ще за Івана Степановича Мазепи гетьманювання.
Да, це ще була ще Гетьманщина, вже тривала Північна війна.
Угу.
Я б не сказав, що в цей момент Російська імперія була ще закостенілою, навпаки, все ж таки до Петра Першого можна по-різному ставитись, але все ж таки він розпочав в Росії вестерніз-, вестернізацію і активні реформи для того, щоб цю московську державу, дрімучу, заблудшу, от таку от дійсно вона була достатньо специфічною державою, для того, щоб її перетворити на якусь, так мовити, адекватну країну початку вісімнадцятого століття.
До речі, скажи мені, будь ласка, ну так, паралелі проведемо. Зараз би Петро Перший в сучасних реаліях Російської Федерації не був би національним зрадником. Преклонення перед Западом.
Пан либер-генерал привез великого посла с великим виватом от еллинского бога Бахуса. Mit herzlichen Gruß! Сирич бьет челом, вались в ноги, кланяйся. Свиней карету в подарок шлет.
Прославим богов, щедро вином кубки наполняющих.
Да, он навіть з точки зрення Прокоповича, ми про це будемо пізніше скажемо, можна його прив'язати до зради. До речі, в Росії зараз Петро Перший то один з Петро Великий, тобто один з творців імперії,
Так, а це ж в том, в, в том якраз от і криється конфлікт, адже він відступив від ісконно, ну як вони вважають, mm-hmm. русських якихось там наративів, там світогляду, напустив німців.
німців, англійців, шотландців, кого там тільки, голландців, кого там тільки не було в Російській імперії при Петрі.
Та, ну, взагалі. Ну, загально от їх називали, всіх іноземців вже ж ми пам'ятаємо, німцями, вони всі були німцями.
Да.
І там німецька mm-hmm. слобода була, і якраз це був осередок культури по великому рахунку. І от Петро Перший частково тягнув звідти, скажімо прямо мізки, так, для того, щоб розбудовувати імперію, але внутрішньої колонії на той час Московії, так, була все-таки Україна із її багатющим ресурсом. От про це якраз ти і ділишся зараз. Феофан Прокопович, ідеолог.
Так. От. І зустрівся він з царем Петром Першим вперше в тисяча сімсот шостому році. В тисяча сімсот дев'ятому році служив Софії Київській молебен урочистий на честь перемоги в Пол-, перемоги в Полтавській битві.
Угу.
Відразу я так зрозумів, що він активно підтримував політику царя. Найшвидше це було пов'язано з тим, що, ну, знаєте, суто релігійний момент, православна віра.
Угу.
То навряд чи Прокопович там був захоплений якимись там ідеями вестернізації. Найшвидше в нього це була, знаєте, холівар, як то кажуть, його власний хрестовий похід для укріплення православної віри як такої. І він бачив в московському царі оцей оплот її потенційний. І в тисяча сімсот одинадцятому році він, наприклад, брав участь в невдалому прутському поході військ Петра Першого.
Проти Туреччини, так?
Да, проти Туреччини, де турки оточили тоді російські війська, відома історія.
Угу.
От. І
За великий хабар там вдалося їм вислизнути після цього. От, але...
вислизнули, от. Але під час цього походу то Прокопович своїми запальними проповідями він якраз підтримував моральний дух руських солдатів. Це царю дуже сподобалось. А ми знаємо, що на будь-якій війні пропагандист, який перебуває в лавах, ну, політрук, так би мовити, перебуває в лавах української.
Так, так. Угу. Ну, тобто можна сказати, що в той момент він виступив таким собі аналогом Соловйова там, чи ще інших пропагандистів сучасних. Я завжди перекидую, от зараз є такі тези в українському суспільстві, що Росія, вона скотилася до рівня розвитку сталінської, Сталінського Радянського Союзу. Там репресії, переслідування інакодумців, загарбницькі війни. Але, на моє тверде переконання, Росія повернулася ще глибше в допетровську Русь.
Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемый безумцами, извращенцами, сатанистами. Бойся, мы идем! Гойда! Гойда!
Тому що їхнє відкидання європейського розвитку і цивілізаційних якихось настанов, вони вже доходять до абсурду. І це дійсно, коли читаєш там романи Олексія Толстого, той же самий там Петро Перший, mm-hmm. і до реформ Росії Петра Першого, ну, це суспільство по великому рахунку зараз, ну, дійсно, воно вже модернізоване, є телебачення, є засоби інформації інші, а, але на глибинному рівні свідомість людей, вона якби, ну, залишилася, як виявляється, абсолютно, ну, такою же, як була там на початку сімнадцятого століття. Вони бажають смерті всім навколишнім,
Прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Это, это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, а, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с буйным теч, бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
Значит, изба называется Смерекова, Смерекова хата. И вот прям в эту Смерекову хату прямо забивать и сжечь.
ксенофобія величезна, ненависть до всього західного.
Бажання якихось оцих е, розваг, типу ярмар, ярмарків, е, бажання в суспільстві навіть публічних страт, там, коли читаєш ці блоги там, і коменти до них, і хапаєшся просто за голову. Тобто,
Мариупольская филармония. Здесь зал, где будет проходить суд над боевиками Азова. Этому вот зарешетчатому проходу они будут идти в клетку, а вот там на сцене будут размещаться судьи.
ну, дійсно, ти потрапляєш уже десь на початок сімнадцятого століття, можливо, в розвитку. А, і тому, безумовно, Феофан Прокопович, який прибув, але ж він ще ж прибув не сам. Він, напевно, ж з гуртом однодумців якихось сформував. Він прибув а, в Росію Петровську, то він, напевно, долучився нормально до а, розбудови, як ти сказав, ідеї Російської імперії, самодержавства і, можливо, реформації церкви, православної церкви, так.
Православної церкви. Ну, дійсно, коли його Петро помітив остаточно після всіх цих подій, в тисяча сімсот п'ятнадцятому році Прокоповича викликають в Петербург, призначають на високі посади, і він розпочинає свою діяльність.
Угу.
Тут можна виділити декілька напрямків.
Угу.
Ну, перш за все, це реформа, так би мовити, православної церкви, підпорядкування її повністю державному апарату, Петру Першому, царю, так би мовити. От, скасування посади патріарха і утворення синоду православного, який був вже повністю підпорядкований царю.
Я чекаю, друже, от синод утворили. Це ж суто така адміністрація світська, ну тому що якщо цар керує церковними справами, то це вже не, не церковна влада.
Ну от, я ж кажу, підпорядкували церкву царю, бо патріарх все ж таки зберігав якусь там автономію.
Певну автономію.
Да.
Угу.
Міг там, тому постійно патріархи конфліктували з руськими царями.
Ну, зараз дуже багато розмов в релігійному середовищі про канонічність, неканонічність якихось там введень в церковне життя. І е, церковники, які належать більше організаційно, скажімо так, так, до московського крила церкви, вони завжди наголошували на тому, що там українська церква, вона не канонічна. Але ж коли ми подивимося в історичну ретроспективу, то ми побачимо, що російська православна церква, вона якраз і є неканонічна, тому що хто керував нею? Петро Перший. А до того вона була заснована також, там багато проблем було. Ну, це <laughs> наша окрема буде розмова, про, про це ми поговоримо, бо це дійсно зараз У світлі того, як, які відбуваються процеси всередині нашої церкви, помісної, і як масово переходять громади церковні із під Московського патріархату в лоно рідної церкви, це, можливо, буде цікаво поспілкуватися про те, а якою ж була церква Росії насправді канонічною.
Ну, тут цікавий один момент, що Петро, коли розпочинав, Петро Перший, коли розпочав свої реформи, він же традиційно намагався спертися на Російську православну церкву.
Угу.
Російська православна церква встала на дибки.
Угу.
Типу, ні, не бувать отходу от устоїв.
Никаких перемен не вводить. А дух православия подымя, иноземцев выбить из России вон и немецкую слободу сжечь.
Це наші скрепи, ну і так далі.
Скрепи.
Да. І він тоді, Петро Перший, звернувся до Прокоповича і до українців, які були більш освічені і, скажімо так, менш зашорені.
Угу.
І це призвело до того, що Російська православна церква почала, знаєте, українізуватися навіть.
Угу.
Там, якщо не помиляюсь, десь зі ста двадцяти — ста тридцяти архієреїв десь сімдесят були українцями.
Угу.
Тобто призначали їх.
А там ще ж інші іноземці були, напевно, ще там.
Да, там ще були представники інших, там, я так розумію, білоруси, інших там Литви, представників народів, які входили до складу Росії.
Литвини, так.
Але основну масу складали саме українці. Тобто і вони допомагали царю реформувати православну, російську православну церкву.
Так, так, далі.
Наступний важливий момент – це назва держави. Мало хто знає, що до всіх цих подій Російська імперія, ну, не, не існувала Російська імперія, було Московське царство.
Угу.
От. Саме Прокопович запропонував назву як для держави цієї Росія, це грецька, так би мовити, назва Русі.
До речі, Росія чи Росія?
Росія, я думаю, да, ніколи не замислювався, де там правильно наголос ставити.
Росія. Угу. Угу.
От. Запропонував цю назву, вона прижилася, і саме від Петра Першого йде оця Російська імперія, а ідею цю якраз йому підказав Прокопович. Тобто, якщо б не Прокопович, хто б знає, як вона називалася.
Тобто навіть сама назва Росія виникла завдяки українцям. Росіяни сучасні, так, а на той час московіти, неспроможні були навіть вигадати таку прекрасну назву. Ну добре, продовжуємо, друже.
От. Другий важливий момент – це те, що Прокоп... ну, Петро Перший, коли укріплював свою владу, він же, ну, це зрозуміло, там всякі боярська опозиція, там аристократія, ну, були люди невдоволені.
Угу.
От. І саме церковники на чолі з Прокоповичем виступили за, з обґрунтуваннями, чому влада царя має бути там найпершою, чому вона має бути, бути беззаперечною, абсолютною і так далі.
Він пише в тисяча сімсот двадцять другому році свою відому книгу «Правда волі монаршій», де обґрунтовує поняття, так би мовити, регулярної держави, в якому цар має піклуватись про своїх подданих, але відповідно, ну, якщо так коротко казати, то і піддані не мають права там і лізти в царські справи, і мають просто слушно виконувати все, що їм кажуть.
Угу. Не царське тут.
От. Це, звісно, було спрямовано не скільки проти там простого люду, який був закріпачений селяни, то зрозуміло, що їх то це все не обходило, а проти боярсько-дворянської опозиції, яка багато хто там згадував старі вольності, зрозуміло, от, а тут вже їм, коли церковний ієрарх, відома авторитетна персона, пише книгу, де все це грамотно, логічно обґрунтовує, чому так.
Угу.
Взагалі Прокопович, от, він обґрунтовував абсолютно всі рішення і ідеї Петра Першого, ну, пояснював, чому так треба, і він був, знаєте, тим тлумачем, який народу пояснював.
Ну, тут, дивись, яка була гарна європейська освіта.
О, це, ну,
І як він використав це для того, щоб обґрунтувати саму таку гнусну деспотію.
та. Дивно, що в Росії не знайшлося свого такого ідеолога, от жодного от росіянина, от, який би міг би навіть з Прокоповичем тягатися своїм там інтелігентністю.
Звідки? Так, так, а де б він би взявся, якщо навчальних закладів не було в Московії на той час?
Ну, навчився <laughs> за кордоном, як...
<laughs> О, так його ж анафемствували б тоді, спалили б на вогнище б десь би там.
Угу. О. І одна з найважливіших ідей Прокоповича – це єдина і неподільна російська держава, ну, це єдина і неділимая.
Угу.
Досі це білогвардійці з цим носились, це їх, до речі, згубило під час громадянської війни в колишній Російській імперії.
Так.
Зараз це в Росії часто звучить. І також він був автором ідеї триєдиного російського народу, куди входять, да, білороси, малороси, великороси.
О, який зараз на щит знову взяли дуже добре так. Так.
І зараз росіяни активно це експлуатують. Ну, он це запропонував, в подальшому там російські історики, там Ломоносов, Карамзін, інші, Соловйов, там це все розвинули, обґрунтували, і це стало наріжним каменем ідеології Російської імперії, яка об-, опра-, виправдовувала володіння Росією якраз над білоруськими землями і над українськими землями, ну, які вони називали малоросами.
Угу. Слухай, ну ці нововведення, які впроваджував Петро Перший і е, яким, рупором яких став е, і обґрунтовувачем, яким став Феофан Прокопович, вони ж визивали рух опозиції такий серйозний. Я думаю, що в церковному також середовищі були не в захваті, м'яко кажучи, місцеві, що приїхали, понаїхали тут. От, е, уніати, можливо, так, там вони ж до всіх з пересторогою ставилися і перехрещували всіх, навіть православних, які при, прибували на службу до е, московського царя.
Вот они, ладьи антихристовы. И сам окаянный в обличье царском плывет по нашей душе. Затворимся же от очей бесовских в наших скитах боголепных, братья.
Вони ж виступали в опозиції якось, плели інтриги. Як Феофан Прокопович вирішував ці питання з цієї опозиції московської?
Ну, поки був живий Петро Перший, опозиція мовчала, бо позиції Прокоповича були абсолютно непохитні. Тобто я уявляю, що б було з людиною, яка б звинуватила головного царського ідеолога. Ну, що б з ним Петро Перший зробив?
Так, так.
Якщо він власного сина на плаху відправив, то тут взагалі так. А коли Петро Перший помер, розпочалася епоха так званих палацових переворотів у Росії, то Прокопович тут проявив себе як, ну, тут навіть визиває певною мірою захоплення, от як він втримався в цій ситуації, маючи велику кількість, да, людей, які його, прямо скажімо, не любили.
Угу. Правда, на плаву все нормально.
Він пішов на співпрацю з таємною канцелярією, це аналог нинішнього Ф С Б російського, і, відповідно, активно допомагав їм проводити розслідування антиурядової діяльності, в тому числі священників, які виступали проти Прокоповича, і от їх вели на допити, відповідно, туди.
Ага.
Там він навіть розробив, типу, пам'ятки чи якісь для слідчого.
Як допити вести правильно?
Як правильно проводити допити, да, тобто це унікальна людина була, ну, знаєте, ну, дійсно талант, абсолютно.
Всебічно розвинута.
Тобто в інших, при всіх інших, в іншій ситуації Прокопович був би українською гордістю. Тут можна було ставити пам'ятники, називати вулиці і так далі. Ну, але те, що він, скажімо так, заклав всі підвалини для того, щоб Російська імперія повстала і розвивалась, і після Петра Першого продовжила рухатись курсом, заданим Петром Першим, а в Росії часто бувало, ну, в Московії часто бувало, там один цар проводить одну політику, потім він там щось з ним стається, чи то вмирає, чи то вбивають його, да, розпочинається там зовсім інша політика.
Угу. Так, так. Так ми можемо на сучасну історію подивитися. Там Борис Єльцин і Володимир Путін.
Угу.
Ну, відкат відбувся повний. Єльцинська Росія ще хоч трішки там жевріла та демократія, а зараз взагалі і свободи якісь громадські. Тепер.
Ну, да. Хочеться ще виділити, що важливо, це те, що ідеї Прокоповича, вони досі у Російській імперії, в Російській Федерації, в сучасній, вони досі живі, міцні і укорінені, так би мовити.
Угу.
По-перше, це гіперцентралізована держава.
Тобто, де все підпорядковано голові держави. Тоді це був цар Петро, зараз це президент Путін.
Також цар.
Тобто на чолі держави, да, стоїть одна особа – імператор, цар або президент.
Угу.
Другий момент – це церква як частина державного апарату.
Апарату.
І вона не просто займається душепастерською місією, як в нормальних країнах, а ще і підтримує державну ідеологію і імперські всі зазихання Росії. Зараз от бачимо Російська православна церква на чолі, да, обґрунтовує, як треба.
Знову ж таки, і обґрунтовує зазіхання, а як же?
Благодарю вас сердечно. Спасибо большое.
Вам спасибо за ваше служение, за помощь народу и государству.
Благодарю вас сердечно за тот уровень наших отношений, э, межгосударственных и церковных, а также личных отношений, которые благодаря, в том числе вам в первую очередь, поддерживаются на самом высоком уровне. И это отражается в жизни людей, в жизни многомиллионной Русской Православной Церкви, которая чувствует поддержку государства российского, лично вас, в это не вполне простое время, хотя простых времен в истории практически не бывало. Так что сердечно вас благодарю.
Поздравляю вас еще раз.
Спасибо.
Вот они возненавидели нас. Вот эти укропы, да, там, это сочинили, выдумали, были русские люди, просто переделали. И поэтому этот враг, он должен быть уничтожен. Потому что он придет сюда, он здесь вселит то же самое в наших детей. И мы тоже станем на порог саморазрушения.
І як вони верещать з приводу там той же Києво-Печерської лаври, з приводу всіх українських церковних реформ, ну, якраз це дуже кидається в око.
А як же вони втрачають вплив? Це дуже потужний вплив.
Ще як, ще як. А, і внески.
І кошти, так, дійсно.
Так, третій пункт важливий, який треба виділити, це, опять же, теорія триєдиного російського народу. Зараз Путін любить про це казати, що українці наші брати,
Но я считаю, что, и как и считал, что русские и украинцы – это действительно один народ.
що ми визволяємо українців від окупації, невідомо від якої, то західної окупації, то ще якусь там окупацію вони придумають.
Угу.
Ну, от. І четверте слово «Росія» як назва держави. Тобто вони не перейменували її в Московію знову, а активно юзають цей термін, так би мовити.
Ну, на, навіть на цьому пам'ятнику їхньому, там, де тисячоліття Росії, ну, це просто.
Да. Дуже цікавий пам'ятник, поговоримо про нього сьогодні.
Угу.
Як я вже казав, повертаємось до цієї теми, що Прокопович, він був одним з тих, хто придумав, так би мовити, ну, не теорію скільки, а ну, звинувачення Заходу в тим, що він втручається в російські справи. Він от стверджував, наприклад, що багато Його ворогів були агентами там різних католицьких країн, зокрема Іспанії.
Спец... Католицьких спецслужб.
От, да. Зараз, опять же, в Росії всі агенти, агент Заходу, там навіть є агенти іноземного впливу, якось так вони да, вигадали такий термін.
Іноагенти.
Тобто всі завети Феофана Прокоповича, навіть нинішня російська влада активно, да, використовує повністю.
Живуть і торжествують.
І це дійсно, ну, не може не вражати.
Отже, українець Феофан Прокопович, якому ми не, не вдячні, скажімо так, так, якраз і виступив.
Створив російські державні скрепи. І тепер питання, де б була російська держава, якби не українець Феофан Прокопович. Бо, ще раз наголошу, жоден російський ідеолог в них так на той момент і не з'явився, коли це все формувалося. Він зробив все, обґрунтував, поклав, як то кажуть, виклав все на стіл, а далі вони вже почали, почали використовувати його надбання, його інтелектуальні, так би мовити, здобутки, не запропонувавши за триста років нічого свого абсолютно.
Нічого нового, так, абсолютно.